Капеланське благословіння на 25 квітня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє нам розповідає про глибокі речі, духовні речі, складні речі. І ми повинні в них розібратися. А він говорить про те, для чого прийшов Ісус в світ цей. І хто такий Ісус? А говориться про те, що Він прийшов якби світло в світ темряві. І той, хто від світла, прийме його, а той, хто від темряві, не хоче цього світла, бо справи його злі, і тому світло виявляє все зле. А той, хто робить добрі справи, тому світло – це добре, і справи його виявляться, і він для цього і робить свої добрі справи. І ще говорить про те, що Ісус прийшов не судити світ, а щоб через нього спаслися всі. І всі, хто вірує в нього, спасуться, а ті, хто не вірує, вже засуджені. І це теж велике таке, знаєте, подивитися і зрозуміти, а що таке, якщо я вірую, а в чому полягає моя віра? Де є віра, а де є, знаєте, зіпсована віра, ну, яка не має дії. Я певно подивитися і на слова, як я правильно розумію, і на життя своє, порівняти, чи воно чи воно дійсно, чи не дійсно моє життя з моїми словами і з моїм життям. Але Євангеліє, якщо я хочу, щоб ці слова відкрилися, то я починаю їх вивчати, починаю в них дивитися, починаю замислюватися над ними. І Господь потихеньку їх мені відкриває. Відкриває так, що я розумію, що я повинен бути в світлі. І світло – це Ісус, і Він для мене світло, яке буде світити весь мій шлях земний. І це буде добре, коли я буду з Ним і в світлі Його світла. Амінь.